Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день, чим наповнений, якими подіями, якими емоціями. Ну що ж, карта дня для нас. Старший аркан нуль. <clears throat> Дурень. На дні колоди десятка пентаклів. Чудовий такий <clears throat> сонячний день. Ну, дурень, обнулення, легкість. Це енергія повітря. Куди вас занесе? Піддайтеся ось цьому вітру, цій енергії, куди вона вас вивезе, з легкістю, з довірою. Обнулюйте ту сферу життя, от де ви відчуваєте, що вже є в цьому потреба, є бажання, є цікавість, а не тому, що от від страху, від примусу, від ще чогось. Дурень – це енергія водолія, повітря, легкість, така безтурботність. Подивіться на, на оцього дурня, який крокує, він не боїться, в нього є досвід, в нього є торбинка, тобто щось в нього там запаси якісь є, сонечко йому шлях освічує, в нього є поруч друг, який його супроводжує або підтримує. І вони вирушають на мандри. Ну, тобто, що потребує оновлення? Думки, погляди, зовнішній вигляд, ну, якась ситуація навколо вас, для когось це стосунки, для когось це робота, переосмислення чогось. Підставляйте вже кожен під свою ситуацію. На дні колоди в нас десятка пентаклів, а десять – це і є вже кульмінація, так? Тому що є десять молодших арканів, і це десять, кінець. Далі може, можна або застрягти і так і залишатися тут, всій десятці, а можна починати розвиватися паралельно спочатку. І от нуль – це і є якраз обнулення, новий початок. Десятка пентаклів – це сім'я, це ресурс, яким, яким ми володіємо, це наше здоров'я, це гроші. Можливо, хтось отримав виплату або велику суму грошей. І маєте можливість втілювати свої задуми, свої плани, подорожувати, кудись їхати там, де ви ще не були. Хтось для оновлення свого тіла, на здоров'я, на красу. Хтось, можливо, з'їжджає від батьків, чи бабуся, дідусь, тому що тут аж три покоління, навіть домашнього улюбленця. А хтось, можливо, вирішив собі завести домашнього улюбленця. Ну, дивіться вже самі.
А можливо, ви вирішили для батьків щось зробити, для бабусі з дідусем, а можливо, це ваш такий спільний бізнес сімейний, і тепер ви вирішили стати самостійним, щось своє започаткувати. Ну що ж, <clears throat> давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Допоможе те, що ви вже давно, от, от та десятка пентаклів, тобто, можливо, це м, за вас вирішували все батьки, дорослі. Або це справді було щось сімейне, де ви не мали права голосу. І от ви почувалися ось так. Я, я не можу проявляти ініціативу, я, я, мене ніхто не послухає, мене ніхто не бере до уваги. От і ви почувались таким, не те, що непотрібним, але людиною, яка не може вплинути, яка не може е, пропонувати щось, просто так, пливли за течією. Чи це, можливо, з бізнесу стосується, чи це от ви жили в батьків вдома і також ви не могли впливати. Ну, жили е, як на правах батьків, то не могли висувати свої вимоги. І оце вас таки ставило от в такий пасивний стан споглядання, пливли за течією. І от саме цей стан такого неможливості е, щось заявляти, пропонувати, е, робити, саме цей стан вас примусив міняти цю ситуацію, рухатись, тому що я хочу бути незалежним, самостійним, успішним, я хочу приймати рішення. І от саме тому у вас виникло бажання щось міняти, з'їжджати, починати свій бізнес, чи йти, можливо, навчатися, підвищувати рівень своєї кваліфікації, міняти фах, що завгодно. Міняти свій зовнішній вигляд, тому що батьки не дозволяли. В них було своє бачення, як мають виглядати їхні діти. Ну що ж, а що нам буде заважати? Так, що нам буде заважати? Емоції, ну, звісно, тому що звиклось. І з одної сторони хочеться бути самостійним, а з другої сторони легше, коли за тебе вирішують, коли нічого не треба робити, намагатися, переживати, а маєш все готове. І от або звикли, що ви до такого сімейного бізнесу, до те, що все вирішується на сімейному, на сімейній такій, на сімейних зборах. Емоції будуть заважати, що все ж таки шкода, тому що це мої рідні, чи це е, робота моя, де я, ну, це щось, де я багато часу вклав. Ну що ж, ми, звісно, що заховаємо, щоб було легше це сприймати, переживати. Ну, друзі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. І я бажаю вам такої легкості. Подивіться, яка, яка краса. Сонечко, така безтурботність, все, що мені потрібно, я маю. Я бажаю вам такої легкості, я бажаю вам натхнення, сміливості, бажання, удачі, щоб вас супроводжувала, підтримки рідних, близьких, важливих для вас людей. Ну і, звісно, гарного настрою, позитиву, щоб туди, куди ви крокуєте, все вдавалось, все було в радість. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Дякую вам за зворотній зв'язок. Чекаю від вас коментарів. Ставте, будь ласка, вподобайки, обіймаю вас міцно. І почуємось, до зустрічі, па-па.